Пірат. Знову якийсь пірат. Пірат. Ну, хай буде пірат. Таких піратів тут багато. Давайте де три зіграємо. А, до речі, дивіться, уже майже три години граю. Граю майже три години. От це правильний хід. Він відразу, бачите, забрав. Це правильний хід. Ну, тепер я на жэ два не поставлю слона. Що я там мат не поставив? Це ще більш прикро, ніж еф три не зіграти отам. Розслабився. Просто розслабився. Так, отут цікаво, да? Давайте, може, отак спочатку зіграємо. Ой, а пішака під... Ой-ой-ой-ой. Пішак же ж під боєм. Якась погана позиція у мене. Пішак під боєм, а я мрію про взяття на де три. Треба було перерву невеличку зробити. Така емоційна партія була. Ух ти, забрав отут? А чо тут? На е чотири не побачив, чи що? Ну, спочатку програв в той схемі, потім нічия. Ну, вже наступне вже буде виграш, мабуть. Правильно? Вже, мабуть, наступний буде просто виграш. Так. Часто чую в ваших відео сильний слон. Як зрозуміти, що слон сильний, відповідно, його треба берегти або навпаки розміняти? Ну, тут просто, якщо ваші пішаки стоять на полях кольору цього слона, то він слабкий, тобто поганий. Такий є навіть термін офіційний шаховий. А якщо слон стоїть на полях іншого кольору, тобто пішаки умовно на білих, а слон на чорному, тому, то тоді він, як правило, хороший. Хоча, звісно, бувають різні ситуації, і поганий слон може вийти, як кажуть, в люди, і, і хороший слон може, врешті-решт, стати поганим, але зазвичай так. Так, ну що? Ну що, ну давайте коня сюди поставимо. Якось амністував мене суперник, але е, дуже радіти зарано, тому що ну, він не пам'ятає цього, він не знає цього, що там була віддача пішака. Я далекий від думки, що він не забрав, <laughs> тому що він хотів просто двох слонів отримати, але тим не менше. От можемо потім порівняти, з яким я рейтингом починав стрім, з яким закінчую.
Як я там мат не поставив? Ну, бачите, головні проблеми вони зрозуміли. Це гра в атаці, навіть отримуючи дуже хорошу атакувальну позицію, десь, десь не вистачає. Так, давайте поки що сюди. Сюди. Ну, давайте поки еф три, може де чотири зіграю. Нарешті. де чотири, до речі, отут, от, мабуть, уже треба грати, тому що, ну, пішак D відсталий, і іншого шансу просто може і не бути. Може іншого шансу просто не бути. Максим Сидоренко, дякую вам за підтримку. Ну, найголовніше, що я не просів по рейтингу дуже сильно, і гра, хоча є певні недоліки, але в кого їх немає, десь бе п'ять йому треба. О, до речі, а так можна? Слон е п'ять можна чи ні? Структурний такий хід, але конкретно фігури стоять у нього не найкращим чином. Я думаю, що так цілком можна зіграти. І він, скоріш за все, якось слон е чотири піде. Він піде слон е чотири, я заберу, а ну тоді у нього буде поганий слон. <laughs> Чорнопольний. Так, Максим допомагає каналу. Максим. Читаємо, що за... Е, може, якесь повідомлення. Максим Сидоренко. Нічого не написав. п'ятсот гривень. Сьогодні найбільший донат. Дякую вам, Максиме. Або пане Максиме, як вам завгодно. І суперник задумався, да? У нього рейтинг вищий за мене. Дивіться, тут він е, куля небагато зіграв, ну видно, що сильний шахіст, тому що якщо у нього дві тисячі шістсот бліц, е, десять тисяч партій, то грати вміє. Але ось тут трошечки помилився. І е, якщо він зіграє слон е чотири, в принципі, мене це задовольнить. Бо я заберу на е чотири, він забере там, я потім, ну, коротше кажучи, шукає вже, шукає відхід. Відхід е, суперник і намагається грати в більш складні шахи, нападаючи на коня. Ну, я повинен бити. І тепер е, кінь зв'язаний. І мені треба відходити слоном. Ну, слоном я, мабуть, відійду, нападаючи на а сім. І тепер пішак під боєм. Він його захищає. Теж очевидний хід. Мені, мабуть, коня треба розв'язувати, тому що довго стоять з таким конем я не можу. Зіграю так, і він може забрати, щоб ізольон... віддалений пішака зробити. Але мені здається, що він так не зіграє. Так, бачите, він намагається все ж таки зіграти на силу своїх двох слонів, але знову ж таки, забравши на це чотири, він віддасть на а шість. Тому я можу поки що робити вигляд, що мені нічого не загрожує, тому що мені дійсно нічого не загрожує. А, можу зіграти тура це один, загрозу кінь де шість. Отак можу зіграти. Але це якась така свого роду самозв'язка. Розумієте? Якщо він королем відійде, у мене там нічого не буде. Тому давайте я буду просто просувати пішаки на фланзі. І скажу, ну, хочеш мінятися, міняйся. Я потім на а шість заберу. До речі, у нього часу менше. Треба затискати суперника. От, бачите, він мене намагається затиснути. Намагається затиснути мене, не міняючи характеру позиції. І так я не можу, бо там буде ж пішак під боєм. Ну, давайте тоді так зіграємо. Захистимо, він тура де вісім, мабуть, зіграє. А, так. Ну, сюди тоді. Така загроза. Тура де вісім, мабуть. Ух ти, дивіться. Він... А, який же тура де вісім? Тут же ж я ж... Я ж не туди ж. А якщо так зіграти, а ну-ка. Е, ну-ка, давайте так. Хоча це гірше вже нам. Що я заберу тут. Він забере там вже три пішаки, але у мене вже розрізнені пішаки. Це погано. Якось я тут, ну, не додивився зовсім. Втратив свого зайвого. Але час спливає швидко. Зараз давайте так поки що зіграємо. І хоче в туровий, так? Ну, в принципі, в туровий можна. Туровий можна. Так. М-м- Там тура еф п'ять у мене ідея. Угу. Ну, пішак це теж сильний. Що ж ти? Пішак це теж сильний. Що ж ти, шановний? Там пішаків прохідних немає, я заберу зараз.
Ну, мабуть, нічия врешті-решт буде. Тура шість не працює, тому нічия. Ну що ж, сильний суперник, але в мене зайвий пішак був. Бачите, навіть нічого не додали мені. <laughs> Тобто нуль, нуль рейтинг.